Привітуліки, привітуліки. Вівторок, 10 червня, день на дворі, майже 12. І я спокійно можу знаходитися на дворі. Евріка, в нас нарешті похолодало. Позавчора зливала всі свої клумби, ще до сих пір сиренька земелька. Ця гвоздичка вже зацвіла. Бачите, яка рожева. І ця починає заквітати. І гейхерка починає квітнути. Ось так. Два квітоноса викинула. Квітне. Так, що вам розповісти? Пітуньки почувають себе добре. До речі, бачила в Тіктоці ефір. Там пропонували до продажу тайдал. Так ось. Отакий був колір. Отакий був колір. Отакий був колір тайдалу. І отакий був колір. Виходить, що в мене тут 4 тайдали і 2 отих рожевих, чи як їх назвати, опери. Цей вже взагалі, гляньте, який здоровительний вимахав. Він і цей. Бачите, те, що я хотіла, в переміжку виходять квіточки. Один розросся, другий, але цей менший, цей більше розросся. А цей взагалі самий-самий здоровительний. Отак. Ці теж все ок. Цей відквіт майже повністю. А зараз весь на бутоні, бачите, повикидав нові бутончики і починає розквітати. Дивіться, яка краса. Так, тут щось відквітло. Що вам ще розповісти? Зробили ми вчора перев'язку. Рана абсолютно, листик сухий, повністю сухий. Рана активно почала зростатися, бо в ній ніхто не колупається. Напевно, тому. І по бокам Посередині дірочка ще є, але вона взагалі не глибока. Нема навколо нічого рожевого, ні синюшності, нічого взагалі. Тому сподіваюся, що я вибрала правильний шлях. Ось ці туйки три тронулися в рост, повипускали прирости молодесенькі. Ця так і не хоче відходити. Ось дивіться. Бачите, молодесенькі прирости, які попускали. І та, і ця. І голубенька наче відійшла. Так що якось так. А зараз ходімте красу покажу. Гляньте, як ожина рясно в цьому році квітне. Сподіваюся, в цьому році спробуємо вже ягідки, бо була то колись одна ягідка. Ну то таке. Тут молоді активно продовжують виганяти пагони. А це зараз ось побачила. Ось наприкінці лози дало теж новий пагінок і збирається квітнути. Так що рясненько, рясненько. І ось теж ще тут пчілки. Бджілки. Отак, тихо, бджілка. Це ось ще з бубонами. Ну, сподіваюся, що в цьому році ми будемо мати перший врожай. Лохина з ягідками. Ще одна лохина з ягідками. О, заводиться наш татко. Не бачу, що лохина прийнялась. Чому? Тому що почала нові молоденькі виганяти листочки. Значить, їй все подобається і вона прийнялася. А в нас позавчора у татка нашого було невеличке ЧП. Покотилася машина. Він поки намагався її зупиняти, щось там відломилося. Вчора півдня куйовдався з тим, що відломилося, а ввечері кинувся заводити, а вона не заводиться. Вигоріла якась там кнопка, та, що перемикає на газ, на бензин. Їздив сьогодні зранку В магазин, купив нову кнопку і зараз під'єднує. Там дудки повиламувала майже всі. Ой, тут ще стовбичуть. Оце, бачите, бігають коти, повивалювали, валяються ж, крутяться. Цибулю повикорчовували зарази. Бурячок так знатно підріс. І той, що перший взійшов, що Вовочка садив, вже он які бурячки. Це моя многострадальна квасолька спаржева. Тут ось взійшло, пізніше, але взійшло. А тут оце напроти стовбура дерева так і не взійшло дві луночки. Ну, подивимося, що воно буде. З моїх трьох помідорок, тих, що черіки висаджували, ті манесенькі, тонесенькі, одне пропало, а два зараз ось покажу. Ось. Один такий вже і ось другий. І один пропав з купованих черіків. Вже такі стали моцні кущі. Просю, просю Вовочку вирізати мені тички, але не доходить діло до тичок. Я ж кажу, що машина займає багато часу. А завтра йому треба, щоб машина була на ходу, бо завтра він їде в лікарню оформлятися в стаціонар. Ну, на денному буде, на ніч додому буде їздити. Бо це ж планове щороку в нього потрібно. Це почнеться їзданина кожного дня. Завтра оформитися, післязавтра зранку аналізи здавати, потім, коли там що будуть назначати, коли на УЗІ. Гляньте, яка голландка. Це ота, що така манесенька миршава була, пам'ятаєте, що купляли на зелень в хаті, тикали, я більшу потикала, а менша залишилася. І Вовочка її висадив ось сюди в огород. І така гарнюня. Мені подобається, на відміну від весняного часника. Весняний часник — це, звісно, таке собі. Таке собі. Великі маю сумніви, що тут щось виросте. Ну, головка я маю на увазі. Капусточка як піднабралася. Так, деревце треба поприбирати. Зайве. Це багатостраждальне деревце, так це приберу. Хай з одного формується новий ствол.
Піднялась капусточка. Спека. Вдень така спека була, що неможливо щось на вгороді робити. А ввечері мошка задовбує. А у Вовочки на мошку, на укуси відразу алергія, він опухає, береться пузирями, так що. А сьогодні прохолодно, сьогодні можна було б поковирятися. Так йому треба до завтра зробити машину, бо ні на чому їхати. Чого я сюди прийшла? Прийшла трояндочки вам показати. Минулого разу я дивилась, казала, що троє з бутонами, а четверта без. Зараз дивлюся, пішла активно четверта в рост. І ось уже отакий величенький бутон. І тут, походу, мають бути ось бутончик, ось бутончик. Ця ось отаким буде квітнути. Ця якась така чудна, розкапустилася. Треба буде вирізати оцю гілку, ми її не чіпали, бо вона одна була, коли пересаджували. Це вже все молодесеньке. Дивіться. Ця вже починає заквітати. Низькі якісь вони такі в цьому році, капець. А ця ось така буде. Краса. Я сьогодні вдягла зимові крокси, так що гуляю по вгороду спокійно. Перчик якийсь теж низький, миршавий, квітне вже. Вже квітне он квіточка. Он квіточка. Тут квіточки. Он квіточка. Але такий собі. Ну, капусточка така. Є, звісно, миршава. Одна взагалі пропала. І оті манесенькі попропадали. Ну, але більшість радує. Тим паче, що я купляла два десятка, вийшло більше по факту. Ну, тобто два десятка тут точно є. Будемо сподіватися, що щось таке та врожай буде. Я би дуже хотіла закрити на зиму цвітну капусту. Дуже смачний рецепт. Ось ця манюнька миршава. А тут пропали. Це скільки їх залишилося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 18, 27. 27, ну з них раз, два, три, чотири таких миршавих гидастеньких. А це персик. Я колись його вирощувала зі своїх персиків, з кісточки.
У мене було багато паганів, всі попропадали, один залишився. І він, зараза, хоч прискай його, хоч не прискай, постійно хворіє. Чому я відмовилася купляти більше персики. Ну, але щось та зав'язалося, не знаю. Визріють чи не визріють. Подивимося. Ось така. Я взагалі казала його прибрати, а він в цьому році вирішив щось та зав'язати. Синенькі. Ось цей рядок — це купована розсада, а отой рядок ті, що я отакусінькі висаджувала свої. Бачите вже, як піднялися. Так, я тут десь ягідку бачила. Йду по ягідку. Я не знаю, що це за вишня. Ух ти, гляньте, яка. Здоровецька. Здоровецька. Так. Ну тут помідори. Це ті, що шпаки не поклювали, ті більшенькі. Там квітнуть уже повним ходом. І ранні ті, що чайку купляла, і ті, що Света давала. Мої ще не цвітуть, моїм ще зарано. Казав Вовочка, що погано взійшли огірки. Так, а тут не натоптана дорожка. Це я зараз наберу повні ноги. Ладно. Зараз отак подивимося. Ну да, ось один під соняхом. Сонях падалішній, до речі. А другий аж ось де. А це все пусто. Раз, два, три, чотири, п'ять. Капець. 6, 7, 8. А було 20. Було 14 проклюнутих і 6 непроклюнутих насінин. А взійшло всього 8 чомусь. А це ті, що ми пізніше садили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Так, зайве прибрати, щоб силу на себе не тягло. Це, походу, якась грушка.
Так, добре. Я не знаю, що треба їх підсівати чи не треба. Хватить, мабуть, на цей шматочок. Якби гарно розплелися, то їх би вистачило. Кріп мій обсмиканий, общупаний стоїть. Тут теж десь була ягідка, але не знаю, мабуть, шпаки вже зжерли. Опа. Підемо зараз пошукаємо. А ні, ось вона. Це черешенька. Так. Ой. Ну, якось так. Якось так. Таке дерево і одна ягідка. Ну, померзла. Коли цвіла черешенька, морози бехкали. А кріп обскубаний, бо морозила ж зеленюшку. Ось такі справи в нас, так що я думаю, що я не помилилась з вибором, що все зробила правильно, не поїхавши на операцію. Вовочка з завтрашнього дня. Ой, пальці влізли. Вовочка з завтрашнього дня по лікарні буде майже кожного дня, бо в них же ж вранці приїдь, здай клініку, там сечу і так далі. Потім, я хотіла ще кабачки подивитися. Ходімте подивимось. Потім поїдь, колись здай біохімію. Потім на колись назначають на УЗІ. І щоб там не лежать оце цілий день, він просто, так щороку, він просто їздить. Так, кабачечок, це ті, що перві, он той, що другий підсівала. І вже дивіться, є зав'язь. Бачите? Це кущові кабачки. А ти що тут? І цей з зав'яззю. І цей з зав'яззю. Так. А ти що? Ну, о, тут уже цвісти он збирається, дивіться, який. Вже скоро будемо свої кабачки їсти. Ой, який манюній, <laughs> гляньте. А вже ось цвіте. І ось збирається зацвітати.
Гарні. Скоро, дасть Бог, будемо. Ну, гарбузи не піду шукати. Я навіть не знаю, де там їх Вовочка садив. Ось ця модна абрикоса «Чорний принц». Не знаю я, де той принц. Довго сиділа взагалі миршава. В цьому році, бачите, скільки повикидала молодих гілочок прирост. А коли... Так, це прибрати зайве. А коли ми щось з неї побачимо, не знаю. І це ось якась абрикоска. Також повикидала молоді гілочки. Груша так рясно цвіла, а груш майже нема. Все померзло, зараза. Все померзло. Там деревце, я так і не знаю, що то за деревце. Дізнаємось, можливо, коли плодити почне. А ось це все-таки, мені здається, груша колоновидна. Ну, чомусь. Чомусь мені так кажеться. Так, а що ця слива? Я їй казала, що якщо вона в цьому році не дасть мені слив, то я її спиляю. Ну, зав'язь є, обсипалось багато, але щось та ще є. Хто зна, буде чи не буде, подивимося, що це за слива і коли вона буде. Фух. Так, сісти трішки, відпочити. Ой, в затінку. Та тут не такий затінок. Гляньте, наскільки різниця. Це черешня, а це вишня. Це або ото чудо вишня, я не пам'ятаю. Одна ягідка на все дерево. Хоча цвіла багатенько, рясно. Все вам розповіла, все показала, екскурсію зробили. Будемо чекати, поки кабачки почнуть родити. Це найперше, що буде. Максим каже, я вже зірвав, це ще раніше він дзвонив на минулому тижні. Каже, я вже перший гірок зірвав. Помідори вже скоро будуть, бо вже такі висять, біліють. Я кажу, ну-ну. А в нас ото, ні, на сонці неможливо знаходитись. В нас похолодало. Я вранці ми вийшли в бесідку каву пити.
Вовочка каже: бу, холодно. Пішов, глянув на датчик, 20 градусів. А мені так було гарно. Я не знаю, кому там холодно, мені було гарно. А зараз на сонечку вітерець. І прохолодніше набагато, чим ті дні, але на сонці все рівно погано. Все, буду йти додому. Я почала виходити в Тіктоці в прямі ефіри. У кого є Тікток, доєднуйтесь. О 13:00 хочу тепер проводити ефіри. Тема звичайна. Все для сироваріння і про сироваріння. Тому доєднуйтесь, буду рада бачити, будемо спілкуватися. Все, всіх цілую, люблю. Ото сонях найбільший на весь огород. Падалішній, ніхто його тут не садив. Доєднуйтесь, буду всіх рада бачити, всіх вас міцно обійняла, зацілувала. Бережіть себе і всім миру.